Церква архістратига Михаїла села Дачне сповнена молитви та сліз. Тут проводять в останню земну дорогу оборонця Олександра Козинця, який віддав найцінніше – своє життя за свободу та незалежність рідної землі. І кожне таке прощання – це нагадування, якою ціною ми виборюємо право бути вільними. Найбільша його втрата болить батькам, адже Олександр був їх єдиним сином, їх опорою.
Хороша велика сім'я, родина хороша, дуже дружна, дуже. І Сашко був дуже великою надією батьків. Дуже. Він їх єдиний син. Там всі дружні, всі, ну просто дуже важка втрата. Єдиний син. Він єдиний син, єдина надія.
Розповідає, що Олександр був дуже близьким зі своїми батьками, завжди їм допомагав.
Він допомагав батькам в господарстві, мама трошки хворіє, тобто це дуже важко, дуже важко пережити не тільки, і ми його знали, ми його більше знали маленьким, коли він був, тому що ми збиралися часто і приходила ця родина з Сашком.
Сам захисник родом із села Прилуцьке. У дитинстві, як розповідає тітка оборонця, Олександр був дуже спокійною дитиною.
Усидчивий і любив гратися з такими ігрушками, щось ліпити, щось малювати. Він не, він такий був, е, е, ну як, е, зам, ну і не то, що замкнутий, усидчивий такий, сам собою, спокійний був дуже хлопчик.
Став до захисту батьківщини по мобілізації. Спочатку був бойовим медиком, адже у юних роках здобував медичну освіту, однак згодом перейшов вже в інший підрозділ, де надалі працював з безпілотниками.
Коли він перейшов в підрозділ Б П Л А, він знайшов себе. От, робив ці скиди, розбирав міни, снаряди. То, ну, так він цим займався, що здавалося, що він з тим родився. Ми зразу тікали, як він починав розбирати ті скиди, воги і ще щось. Труба, болгарка. Ну, це, скажімо так, це було його. Він там себе знайшов і багато часу він допомагав нашим хлопцям.
Така любов до конструювання почалася проявлятися Олександра ще з дитинства. Вже як оборонець став старшим, розповідає сусід, що ніколи не забуде, як він швидко та вправно йому полагодив техніку.
Я пам'ятаю, в мене стиральна машина, ну, стиралка поламалася.
Він все міг поремонтувати, він все міг зробити.
Кажу, Саша, кажу, не знаю, що таке, кажу, щось не можу нічого.
Да.
Він каже, дайте ну сюди, каже, ті бумаги.
Ну.
Раз щось подивився, покрутив, покрутив, все зробив, все ідеально.
Він такий, да, я ж кажу, що з дитинства в нього було те. З дитинства таке колупатися, щось робити, щось складати, отаке.
Він... Ми просто, що як з дитинства, ми хата з хатою, ми разом прожили.
Ну. Не.
О, Ну, ну дитина добра була.
Під час військової служби воїн завжди намагався тримати зв'язок з батьками.
Він дзвонив до нас, вітав нас святами, вітав із днем народження, і так говорили з ним. Був дуже добрий.
Сашко дзвонив, дзвонив, все добре, все. Я інколи питалась, де він, що він, а вона каже, ми, це, цього він не говорив, він їх шкодував, розумієте? У мене мій зять воює так само, і ми дуже мало що ми знаємо. Ми так, знаєте, як вони. А батьків завжди, знаєте, те, що відбувається там, і те, що говорять батькам, це дуже різне. Батьків, щоб вони не хвилювалися, бережуть. Він їх дуже любив.
Олександр був очима та захистом своїх побратимів, мав позивний «Янг».
Без таких хлопців, як Саша, зараз війна не війна.
Однак життєвий шлях оборонця обірвався двадцятого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Донецької області. Тепер йому навіки тридцять сім. Власної сім'ї, на жаль, Олександр не встиг створити. Безжальна війна забрала у нього такий шанс.
Він так сам і остався. Ну, але він надіявся, що прийде з війни і буде женитися. Він думав, що, ну, бачите, не довелося.
Прийшли віддати останню шану воїну і односельчани. Кажуть, що Олександр був надзвичайно доброю та привітною людиною.
Завжди привітний, здоровався, завжди ми, коли не йдеш, він ніколи так не пройде, так, щоб пройшов мимо. Дуже хороший був хлопець. Душа рветься прямо за нього.
Коли він тільки пішов на фронт, перший місяць приходив до нас, перешивав. Він, ну, він такий хлопець щирий, привітний, і ми, ну, робили йому, шили для фронту, допомагали йому трошки дещо. То просто він до нас приходив, спілкувалися з ним. Він була, він був дуже хороша людина, просто як людина була, то він був просто хороший.
Оборонця Олександра Козинця, який до останнього подиху тримав небо над нами, поховали з усіма почестями на кладовищі села Дачне. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.